Вітаю, мої друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас 10 лютого, і я сьогодні буду перекидати помідор карапуз, який я сіяла 23 січня пізно ввечері. Його вже треба було раніше перекинути. Я вже вам показала, як я перекидала другі сорти. Я їх перекидала у 250-грамові стаканчики, потім ще буду їх перекидати в півлітрові. Карапуз я вирішила зразу перекидати у півлітрові, тому я його не спішила перекидати, щоб він трохи підріс, щоб він більше втопився в стакані, тому що стовбурець, скільки буде в землі, він буде обростати корінням, і це дасть зміцнення всьому кущу. Вони в мене вже от такі ось, дивіться. Якщо вам видно, вже ось корінчики у них появилися гарненькі такі. І я їх буду перекидати у великі стакани. Зараз я вам покажу. Сьогодні я вирішила зробити декілька операцій, не тільки перекинути, а заодно вже його і підстригти. Я зрізаю так ось семидольні листочки. І оці листочки вже я отак їх трошки підрізаю. Отак. Не зовсім одрізаю, а трошечки отак, бачите, підчікнула. Це також дає йому силу більше на корінь. Він не буде витягуватися, а буде міцніть у нього і стовбурчик, і коріння. І це дасть вплив на майбутній врожай. Тому що чим кращий кущ, тим кращий і врожай. Завжди потрібно кущ наростити до початку бутонізації, щоб був кущ міцний, здоровий. Тоді і зав'язь буде велика, плодів буде багато, і дасть все-все великий врожай. Ну, таку я взяла півлітровий стаканчик. Я обрізала кромочку. Стаканчик тепер не жорсткий тут, і їх можна плотніше поставити. Вони не будуть гойдатися в ящику, так як вони отако будуть майже однакові. І їх більше в ящичок влізе. О, ставлю я сюди цей свій помидорчик такого і прикидаю його земелькою. Ну, тут нічого немає нового, нічого немає важкого такого. Все доволі таки легко і просто.
Отак легесенько притамбровую і ставлю їх. Коли я закінчу перекидати, я не буду вам показувати усі їх, тому що воно понятно і так. Коли я закінчу їх перекидати, я їх полью, як завжди, монофосфат калію. Це присилить їхню кореневу систему. Він впливає, фосфор, на корінь, а також фосфор впливає і на закладку майбутніх бутонів. Ну і будемо чекати, я думаю, що десь в перших числах лютого ми затопимо малу теплицю, і тоді вже повиносю я туди свої рослиночки. Я вам сьогодні покажу ще, які в мене там уже квіти, огірочки. Мені квіти треба пікірувати, але ж у мене тільки три полички підсвічуються. Получається, що мало місця. Ну, деякі треба вже обов'язково пікірувати, бо вони густо посіяні. А такі, як петунія, там у мене каскад, суперкаскад, я вам показувала, коли я їх сіяла, то вони у мене посіяні по одній зернинці, я їх розкладала, так як там драже, і це дуже хорошо так їх розложувати, то вони ще постоють, ще там нема нічого критичного, вони ще трохи постоють, поки є ще можливість. На цьому я відео своє невеличке закінчую. До нових зустрічей. Уже скоро почнемо робити <laughs> майже кожного дня, тоді буду знімати, буду показувати. Ну, задавайте питання, я залюбки вам відповім. Там таких дуже питань у мене ще не було. То було таке, що чи на саме дно я ставлю помідорчик, то я вам сьогодні показала, що на дно я трошки земельки положила, щоб корінь ж не вперся в голий стакан. То питалися, навіщо ми крейду додаємо в ґрунт. Ну, крейду ми додаємо, щоб не було залуженості ґрунтосуміші, щоб кислотності не було. Бо крейда гасить кислотність. І ми так привикли, ми так завжди робимо, не знаю, може, хто цього не робить. Ми завжди додаємо крейду і додаємо попіл, дерев'яний попіл додаємо. Ну, а також, коли в нас ґрунт не тільки покупний, а ми домішуємо до нього, то ми трошки ложимо в ґрунт нітроамофоски. Ну, небагато, зовсім трошечки, щоб в ґрунтосуміші були якісь поживні речовини. Ну, мабуть, я все сьогодні сказала. До нових зустрічей. Підписуйтеся, лайкайте. До нових зустрічей.